Вітаю всіх, хто дивиться мій канал на Ютубі. Якось так сьогодні вийшло, що я опинився ось тут біля цих корпусів Київського національного університету імені Тараса Шевченка. О. Не буду довго розповідати, чому я тут, але просто це місце, кажуть, мені дуже, дуже багато з чим було тут пов'язано. Так. Саме звідси почалося от моє шестирічне навчання тут. Але навколо зараз красиво, ці всі клумби посадили, квіти, так затишно. От можна трохи тут і походити, поки в мене часу трохи є. Як добре, що ці накриття є. Коли я здавав документи, то тут був відкритий простір. Ну, правда, то було ще в 2007 році. Так що такі от справи. Багато чого змінилося. От. Але корпуси тут як були, так і залишилися. Кубинські ми їх називали. Через те, ну, така легенда просто ходила, що будували їх десь в 70-х роках, ледь не для кубинців, то вони такі, тут такі стіни, ніякої тут теплої ізоляції, літом дуже спекотно, зимою дуже холодно. На парах доводиться сидіти в куртках. Ну добре, що тут в мене нічого не було, ніяких пар. Все було в червоному корпусі. <laughs> Так, а там архітектура набагато краща. А ось саме цей корпус. Саме тут ось була та приймальна комісія, куди я здавав. Так, це саме тут було. Ось так от. Якесь ностальгічне відео виходить в мене сьогодні. Правда ж? Що іноді корисно позгадувати. Як то кажуть, старі добрі часи.
Але будемо йти ж далі. Як тихо. От коли вступна кампанія, то тут да, завжди людно. Але вступні кампанії вже, я думаю, у всіх завершилися, навіть на магістратуру. Так що тут хіба що ті, хто хоче просто тихо посидіти. Ну, або такі, як я, що проходили неподалік. Може, й такі бувають, знаєте. От. Он вдалечині корпус географів. Ну і геологів заодно. Красива місцина тут все-таки. Добре, що тут проходив. А вон ті будинки. Коли я поступав, їх ще не було. Там тільки забудова почалася. Вже бачу той житловий комплекс, що бачите вдалечині. Вже готовий. Ну, напевно, житло там елітне. Так що ціна така, що цифри краще й не говорити. Оце так от. Там далі он виставковий центр. Якщо йти від корпусу географів, там он спортмайданчик, невеличкий стадіон. Оце так тут. Отак трохи походив, попригадував, як воно тут. Да. Скільки вже часу минуло, правда? Вже 9 років. 9 років, як я сюди прийшов.
Як навчався. Після того, як тут вступні екзамени проходили, ну, але що ж. Ладно, ну, не будемо ностальгувати, тут будемо рухатися далі. Так що якось так.